Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку і дізнаєтесь, хто до нас завітав у гості. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Хто це? Так, це їжачок. І він прийшов не один. Подивіться, хто це з ним. По дорозі він зустрів ось такі сумні фігури. Ці фігури засмучені, тому що забули, як їх звати. Адже у кожного є ім'я. Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для наших нових знайомих. Допоможемо? Подивись, у нас є дві фігури. Якого вони кольору? Так, одна червона, а інша жовта. А чи однакові вони за розміром? Вірно, вони різні. А за формою? Так, однакові. Що треба зробити, щоб дізнатися, яка з цих фігур велика, а яка маленька? Правильно, слід покласти одну фігуру на іншу. Яка із фігур велика, червона чи жовта? Вірно, червона. Візьми червону фігуру великого розміру у ліву руку. Обведи пальчиком сторони фігури. Яка вона? Вірно, гладка, рівна. А тепер спробуй прокотити фігуру по столу. Я впевнена, у тебе все вийшло. Дивіться, фігури почали посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурам згадати своє ім'я. Це червоний та жовтий круг. Вони вміють котитися, в них гладкі та рівні сторони. Їжачок підготував ось таку смужку доріжку, поділену лінією навпіл. Поклади маленький круг ліворуч, а великий праворуч. Перевір, у тебе так вийшло. Скільки у нас маленьких кругів? Один. А скільки великих? Вірно, також один. Давай пограємо. Знайди предмети, які схожі на круг. Так, на круг схоже сонечко, м'ячик, гудзик та пончик. А які картинки не схожі на круг?
Вірно, автобус, бо він прямокутної форми. І пірамідка, бо вона схожа на трикутник. А зараз трохи відпочинемо і потанцюємо з веселим круглим пончиком.
Руханка! Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись. Прискорюємось. Ногу вгору, вгору, вгору вниз, іншу вгору, вгору, зупинись. Ногу вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Ноги в боки, в боки, в боки стриб, ноги в боки, в боки нахились. Ноги в боки, в боки, в боки стриб, посміхнись і обернись. Тихіше. Очі вгору, вгору, вгору вниз, очі вгору, вгору, заплющу їх. Очі вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Ти біжиш, біжиш, біжиш вперед, ти біжиш, біжиш, біжиш назад. Ти біжиш, біжиш, біжиш вперед, посміхнись і обернись. Ти біжиш, біжиш, біжиш направо, ти біжиш, біжиш, біжиш наліво. Ти біжиш, біжиш, біжиш вперед, посміхнись і обернись. Максимальна швидкість. Рук вгору, вгору, вгору вниз, рук вгору, вгору, обіймись, рук вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Ноги в боки, в боки, в боки стриб, ноги в боки, в боки нахились, ноги в боки, в боки, в боки стриб, посміхнись і обернись.
Супер! Трішки відпочили, давайте й попрацюємо. Знайди однакові кружечки за кольором. Будь уважним. Давай перевіримо, чи всі кружечки ти знайшов. Жовті, блакитні, зелені, червоні і помаранчеві кружечки. Ти молодець! А яку фігуру ми сьогодні вивчали? Вірно, круг. А які предмети схожі на круг?
Так, м'ячик, сонечко, гудзик і багато інших предметів. Пропоную тобі вдома з батьками знайти і назвати всі предмети, які схожі на круг.